Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні я вам хочу показати 4 овочі, які мене дуже здивували. Городній, так би мовити, стаж у мене дуже великий, <laughs> ну, вже до 40 років доходить, або й більше. От. Але таке в мене вперше. І хочу цим поділитися з вами. Перше хочу показати кабачок. Ну, я вже на нього знімала шортс. Чим він мене здивував? Тим, коли я показувала в шортс, з нього я зібрала 16 плодів. По стеблу видно. От бачите, тоді я тільки доверху ось сюди вже було 16 плодів. А ще, дивіться, після цього я ще зняла до десятка. І все ж він не здається. Плодоносить і плодоносить. Вон, дивіться, скільки вже штук 8 чи що нав'язалося. І квітує. Це не в парнику, а кабачок посаджений розсадою, висіяний в стаканчик і потім пересаджений під плівку. І він, я також показувала, і від корня пустив ще молоденького кабачка. Тут рядом з ним, це сорт Іскандер, рядом з ним ще один ріс Ангеліна. От, але вона вже захворіла, і я її видалила безжально, щоб не заражала цього. Але на городі вже давним-давно родять кабачки, кабачків повно, і кури їдять, і ми їмо. От, і також іде багато на перегній. Удобрюємо, так би мовити, землю. Підійшла я до цибулі. Тут у мене два рядочки цибулі. Скажете, що тут дивного, адже в цьому році цибуля не вродила тільки в того, хто її не саджав, або в кого дуже були несприятливі умови. А дивного мені в ній те, що вона виросла не із тиканки, садженої під зиму, а із малесенької чорнушки. От за 32 гривни, здається, пакетик коштував, наросло стільки і такої цибулі. Ось для порівняння я вам, як інші порівнюють, спічечний коробок і цибулинка. Виберу я її, обріжу і для цікавості навіть зважу, скільки заважить от така цибулинка. Здорова.
Сорт Exhibition. Недолік в неї один, що дуже швидко з'їдається і довго не лежить, так як це салатний сорт. Але смак відмінний. Немає теї цибуляної гіркоти, а смак цибулі є. Перечистила я всю цибулю, вийшло 4 і трішки відра. Нагадаю, пакетик насінням коштував 32 гривни. І одна з більших, он дивіться, 470 грам. Одна цибулинка. Ну, це з більших. Тут є трошки більші, трошки менші. Рядом зимова, та, що під зиму садилась, то також не маленька. Ну, я думаю, можна поморочитись. А це я підійшла до третього овоча, який мене так здивував. Чим? Тим, що це помідорчики чері, сорт сакура. І у відкритому ґрунті, бачите, це не в теплиці, а в відкритому ґрунті. У мене ніколи не вдавалось виростити таких грон. Ви подивіться тільки, скільки тут навіть не вміщає. Бачите, яка грона, і це при тому, що кінчик я обірвала, коли ще вони цвіли, бо вони в'язались, в'язались, ті вже почали червоніть перші, а ці ще цвіли, то я відщипнула. А ось, наприклад, гроно, яке на початку розділилося, і два. Також я їх поприщипувала, щоб такий чудовий помідорчик чері. Ну, якщо я вже тут, то покажу вам. Поспів у мене тут помідорчик волове серце. Ну, це не перший, на інших кущах вже рвали, вже помідорчики пішли. От. Але ж приємно зірвати отакий великий помідорчик і скришити в салатик. Це не гниле, а сухеньке. Бачите, який мені рука моя і помідорчик. А ще тут рядом, ну, це вже не овоч, а, як кажуть, ягода. І здивувати цим для когось це не дивина, а для мене, коли ми Київська область, Північно-західна її частина. Ось дивіться, які вже кавунчики у нас повиростали. Моя рука і якої величини вже кавун. Небагато. Тут я садила, скільки, зараз вам скажу, 7 кущиків. Один пропав, і я нарахувала більше 15 кавунів. Для мене це, ой, подив, скажу вам. В минулому році дуже сприятлива була погода. Ми просто так кинули я насіння в землю, там, де не зійшов часник, і також були кавунчики, але вони маленькі і доспіли. Но в тому році була дуже сприятлива погода, ще раз повторюся. А в цьому при такій погоді от, і такі кавунчики, це мені дуже і дуже приємно, що такі виросли. Аби ще тільки солодкі були. А то ночі в нас холодні, днем жара, дощів немає. Давайте покажу вам ще й перчики. Ще хотіла в перцях показати, так? Це те, що побачила я на перчині вершинну гниль, пішла зривати. Ось такі перчики вже понав'язувалися. Бачите, моя рука, перчинка. Гарні перчики. Вон один, другий. Ну, в залежності від сорту. От. І пішла, зриваю ту перчину, а рядом дивіться, що діхондра, як так називається, сріблястий дощ. Це в мене була діхондра 2 роки у підвісному кашпо. І коли вже вона, 2 роки вона зимувала на підвіконні, я її обрізала і зимувала, а бороду її довгу, таку до 2 метрів, викидала на компост. І коли ми удобрювали землю, ми під оранку завжди вносимо перегній, трошки свого, ну, свого із бур'янів, зелені, траву косимо, викидаємо, от, а те купуємо. От, так, дивіться, вона пролежала, приоралася в землю і зійшла. Ще також кущик я знайшла там біля де Ой, де вона росла, стояла на підвіконні і, видно, сама насіялась і зійшла між бетонними плитами. Так що дуже винослива і дуже легко приймається діхондра. Ось прийшла і показую вам діхондру, яка проросла в щілині між бетоном. Це вона стояла на підвіконні десь 2,5 метра, і ця насінинка перезимувала і проросла. А ще хочу вам показати, ось у мене лілія весною садила, така повна. Бачите, всередині жовтою підсвіткою, дуже гарно. Це я прямо в магазині купувала в нас цибулинки, аби знала, що вони такі гарні, такі будуть, як на картинки, то купила б більше. Тут з однієї цибулинки один пагін дві квіточки і один без квіточки, але з однієї цибулинки два пагони. І зараз покажу ще одну, бо купила я дві цибулинки. Тут доцвітають у мене ось такі лілії вже рожеві. Там далеко вже розцвіла гортензія. Забула назву. Ведмідь. Білий ведмідь. І ось друга цибулинка, яку я посадила, ця трошки запізнюється. Бачите, тільки-тільки. Це і салатова підсвітка. Але тут один пагінець, от, але аж 5 квіточок. Дуже гарно вона тут виглядає. Імперата циліндрична Red Baron, яку я також пересадила весною тільки, кермек і тут білий флокс. Флокси самі ці волоки я не обрізаю, вони трошки постоять і потім знову заквітують. Меншими, але все ж таки заквітують. Дякую всім, хто додивився до кінця, поставив вподобайку, написав коментар та підписався.